Що відбувається між Пакистаном та Індією? Давайте швиденько розберемося. Протистояння насамперед пов'язане з територіальним конфліктом навколо Кашміру, регіону, що з моменту розділу Британської Індії у сорок сьомому році є предметом суперечки. Не будемо занурюватись в тонкощі, варто лише знати, що частина Кашміру тепер фактично під Пакистаном, частина під Індією, а частина взагалі під Китаєм, де проходять шляхи до Тибету, який Китай таким чином контролює. Це загальний розклад. Чергове загострення почалося з теракту в Пахалгамі двадцять другого квітня, внаслідок якого загинули двадцять шість чоловік. Відповідальність за нього на себе взяла організація «Фронт спротиву». Індія зразу звинуватила Пакистан у її підтримці, хоча Пакистан відхрестився від неї та навіть висловив співчуття у зв'язку з терактом. Далі Індія перекрила Пакистану річку Чинаб, що є порушенням договору між ними та значною шкодою для Пакистану. Ну і після цього там вже понеслося все підряд – від висилки дипломатів та закриття повітряного простору до мобілізації військ. І от вчора ввечері маємо взаємні ракетні удари і перші збиті індійські літаки. Загальновідомо, що це дві ядерні держави. Чи призведе це до ядерної війни? Якщо хочете передбачення, киньте на картах Таро, бо ніхто притомний вам цього не скаже. Так, ми вже почули заяву міністра оборони Пакистану, що нікому на планеті не вижити, якщо Пакистану не буде. Проте історично вже було багато локальних загострень, але ми все ще тут, як бачите. З іншої сторони, війна штука не дуже контрольована, хто би вам що не казав. Особливо враховуючи нерівність сил. Якщо Індія перегне палку та Пакистан буде відчувати загрозу існуванню, вірогідність існує. Хто від цієї війни в плюсі, хто в мінусі. Китай зацікавлений у контрольованому конфлікті найбільше, адже в умовах починаючихся економічних війн Індія могла стати альтернативною виробничою площадкою з дешевою робочою силою, і про це вже навіть йшли розмови. Звичайно, в умовах війни ніхто не захоче приносити туди виробництво. А от для нас це мінус, адже Україна купувала боєприпаси як в Індії, так і в Пакистану, а в умовах війни їм це самим буде потрібно. Але давайте спостерігати та поки що не панікувати, адже не дивлячись на те, що агресивні дії більше йдуть зі сторони Індії, вона сильно економічно втратить. Тому не факт, що їм це дійсно потрібно. Все буде добре. До завтра.